Мені було 29 років, і я була уже вагітною, коли вийшла заміж за Андрія. Чоловік умовляв жити у матері у її двокімнатній квартирі. Народити, через 3 роки вийдеш з декрету, малюка відправимо в дитячий садочок, вийдеш на роботу, удвох підзаробимо на початковий внесок, купимо собі квартиру і будемо жити окремо, говорив він. Ну добре, умовив. І знаєте, я досі шкодую, що погодилася. Через рік після мого виходу на роботу необхідна сума у нас була зібрана. Але чоловік чомусь тягнув із придбанням власного житла в чотирьох у двохкімнатній. Ні мені, ні свекрусі це радості не доставляло. Але особливих скандалів між нами не було. Якось уживалися. А тут іще і сестриця приїхала до нас жити. Її звільнили з роботи, за орендоване житло стало нічим платити, і вона приїхала до матері. Свекруха зажадала від нас, щоб ми нічим не ображали її донечку. Сестриця, до слова сказати, була розпещена матір'ю. Нову роботу знаходити не поспішала, мати підтримувала її грошима, а їла і пила вона за наш рахунок. Сестричка відпочила за наш із матір'ю рахунок місяців 5, а потім просто поїхала. Свекруха злилася на нас, мовляв, це ми змусили її улюблену доньку з'їхати із маминої квартири. Через тиждень, як поїхала дочка, свекруха заявила нам, що у неї пропала велика сума грошей, накопичена за 2 роки, і звинуватила в крадіжці мене. Чоловік захищав мене, але переконати матір не зміг. Тоді він сказав матері: «Добре, цю суму я тобі поверну». Наступного дня він пішов у банк і повернувся з необхідною сумою. Віддав матері гроші, забрав нас із сином, і ми переїхали жити у вільну однокімнатну квартиру його друга. Через місяць ми переїхали жити в нашу квартиру, яку купили в кредит. Ще через тиждень зателефонувала свекруха і вибачилася за свій вчинок. Як виявилося, гроші взяла дочка, типу в борг, при цьому не ставлячи до відома матір. Коли вона повернула гроші, тоді і свекруха прозріла. Я, звичайно, пробачила, але зараз це уже не важливо. А важливо те, що зараз ми з чоловіком і сином щасливі.